Всім привіт! І сьогодні я хочу трошки розказати вам про свій досвід пережитих емоцій під час переїзду і сподіваюся, що це комусь допоможе зробити для себе правильний вибір. Почну з того, що я взагалі ніколи не мріяла жити десь за кордоном, і незважаючи на те, що я дуже люблю подорожувати, мені завжди хотілося повернутися додому в рідний Франківськ. Попри все це, мене не покидала думка про те, що настане день, коли я просто куплю квиток в один кінець. І ось я опиняюсь в Чикаго. Для мене це максимальний вихід з зони комфорту, починаючи від того, що тут постійно всі кудись спішать, і закінчуючи тим, що вже не вийде жити на широку ногу. Стараючись знайти позитив, я для себе зрозуміла, що цей переїзд дав мені відповіді на дуже багато запитань та допоміг відкрити очі. Я завжди намагалася покладатися тільки на себе, але тут в тебе справді немає іншого вибору. Цей різкий період дорослішання допомагає прийти до багатьох важливих висновків та рішень. Ти вже бачиш, хто твій друг, а хто просто постійно брехав тобі в очі або просто використовував. Розумієш, як цінно і важливо мати можливість бачити своїх рідних та близьких. Починаєш цінувати живе спілкування та звичні прогулянки парком, бо тут це вважається своєрідною розкішшю. Насамперед, неабияк важлива моральна підготовка. Будьте реалістичні та зрозумійте, що ніхто не збирається, а головне, не повинен оправдовувати жодних ваших очікувань. І так, в Америці не падає доларовий дощ, і справді та всіма омріяна American Dream вже давно не та. Тому однозначно цей вчинок точно не підійде всім. Як пораду можу сказати, для того, щоб наважитись купити той самий квиток в один кінець, перш за все, вам необхідно неабияк довіритись самому собі і бути впевненим в собі та своїх силах. І найголовніше – стати для себе найкращим другом. Мені буде цікаво почути ваш досвід про переїзд в Америку. Всім па!